Российский пропагандист Яков Кедми неожиданно назвал Россию слабой, потому что, по его словам, сильный противник никогда не будет просить о переговорах.
Постоянное заявление всех в России и вокруг России, и от имени России, что вот-вот надо вести на переговоры, идти на переговоры. Если Россия просит переговоры, предлагает переговоры и просит, это не имеет никакой разницы. Предложить и просить — это одно и то же с точки зрения международной политики и военных, то у нее может быть какая-то причина. Россия чувствует свою слабость. Сильный, с позиции силы, никто переговоры и перемирие не предлагает.
Он заявил, что это значит лишь то, что Россия испытывает сильнейшие трудности в войне, и это проявление слабости.
Это всегда действие слабого противника в тяжелый момент, когда он считает, что только переговоры могут ему помочь выйти из трудной ситуации. Это проявление слабости России и неуверенности в своей победе.
А позже сказал, что если Россия и дальше будет вести себя как слабый противник, то Россию в конце концов просто добьют. Риторика пропаганды меняется с каждым днем. Они уже открыто признают, что не верят в скорую победу, и признают, что СВО только убивает Россию, и что чем дольше это будет продолжаться, тем серьезнее последствия для России.
То, что сказал Лукашенко насчет стамбульских соглашений, о том, что они могут являться базой, при всем уважении к президенту Беларуси, я не могу допустить, что он это говорит, не согласовав с Россией. И поскольку это повторяет то же самое, что говорили российские представители, то это говорит опять о том, о чем я говорил раньше. Россия хочет начать переговоры, и база для этих переговоров – это соглашение, которое было подписано в Стамбуле. И чем больше будут просить такие переговоры, тем больше будут к этому относиться, оценивая это как признак слабости. А со слабым противником не идут на соглашение. Слабого противника добивают.
Станом на зараз, протягом першого місяця нашої операції, російські війська втратили приблизно 6 тисяч солдатів убитими та пораненими.
Лише у Курській області. Завдяки нашим діям зараз немає жодної загрози, що Росія розпочне нову офензиву на нашу територію проти міста Суми.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Сьогодні рівно місяць від початку Курської операції. Збройні сили України контролюють 100 населених пунктів. Це загально 1300 кілометрів території ворога. 6 тисяч убитими та пораненими. Такі цифри внаслідок Курської операції з боку ворога втрат. Про це заявив президент Зеленський сьогодні. Голова держави нині у Рамштайні. Ну і крім цього, додав, що треба зробити все можливе, аби росіяни зупинилися вже цієї осені. Що мається на увазі? Поговоримо просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Почну, друзі, випуск з того, що ворог цієї ночі пройшовся своїми іскандерами по Павлограду. Росіяни вдарили по місту одразу 5 балістичними ракетами. Повітряні сили відбивали атаку, втім частина ракет таки влучили у місто. Вже відомо про 50 постраждалих. Наймолодшому 4 роки, найстаршому 86 років. Щонайменше одна людина загинула. Наслідки уточнюються. Для того, аби запобігти нападам ворога, нам потрібен а) захист, б) техніка, БК для того, аби відтісняти Збройні сили Росії. Нині, як ви знаєте, триває Рамштайн, засідання, на якому розподіляють, вислуховуючи сторони, допомогу Україні від наших союзників. Відомо, що Зеленський зустрінеться із міністрами оборони, це будуть Сполучені Штати Америки, це буде Німеччина, а також проведе переговори із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Зокрема, Зеленський проситиме Шольца і всіх в цілому західних партнерів про ракети великої дальності та додаткові системи ППО, аби захистити наші міста. І є вже перші результати Рамштайну. США виділить новий пакет військової допомоги Україні на 250 мільйонів доларів. Німеччина, Данія та Нідерланди передадуть нашій державі ще 77 танків «Леопард». Канада надасть велику партію двигунів для некерованих авіаційних ракет та 1300 боєголовок до них. Німеччина поставить Україні ще 12 самохідних артилерійських установок. Також Єврокомісія виділила нашій державі 40 мільйонів євро для енергетичної інфраструктури. Напередодні вийшло інтерв'ю Зеленського американським журналістам. Як ви знаєте, президент не сильно балує українців інтерв'ю. Якщо і трапляються, то теплі ванни.
Американці питали його в тому числі і про некомфортне і нагальне. В цьому інтерв'ю, зокрема, питали Зеленського про операцію ЗСУ, обговорювали Курську область і частину плану перемоги у війні, подробиці якого він повідомить у розмові із Джозефом Байденом. Під час боїв у Курській області вдалося поповнити обмінний фонд, сказав Зеленський, взявши в полон понад 6 сотень російських солдатів. Вийшло напередодні свіже інтерв'ю Сирського, головнокомандувача Збройних сил України. Він поговорив із журналістами CNN. Далі про найгучніші заяви, зокрема про Курську область і Покровський напрямок. Росія, за словами Сирського, планувала розпочати наступ на Україну з Курської області до того, як туди зайшли українські війська. Сирський вважає Курську операцію успішною. Цитую, вона зменшила загрози ворожого наступу. До речі, друзі, ось з'явилося свіже, дуже красиве, на нашу думку, відео знищення колони росіян на Курщині. Події відбуваються наприкінці серпня. Результат – 7 знищених одиниць техніки, серед яких 5 понтонних авто.
У нас все под контролем. Говорят так.
Та повернемося до Сирського. За його словами, ціль операції на Курщині, зокрема, відволікти Москву від інших напрямків фронту. Він заявляє, що Російська Федерація перекинула до Курська десятки тисяч військових, в тому числі однієї з найкращих десантно-штурмових підрозділів. Інші цілі операції також були озвучені Сирським, зокрема, не дати Росії використати Курськ як плацдарм для нового наступу, створити зону безпеки для запобігання атакам на прикордоння та захоплення військовополонених. Сирський також визнав тиск в районі Покровська з боку Збройних сил Росії, але стверджує, що Україні вдалося зупинити просування військ в цьому районі. Далі цитата: за останні 6 днів ворог не просунувся на Покровському напрямку ні на метр. У Генштабі напередодні ввечері повідомляли, що на цьому напрямку і на Курахівському напрямку найбільше боїв. Детальніше про ситуацію на фронті поговоримо просто зараз. Друзі, підпишіться на нас, якщо ще ні. Продовжую. Deep State кажуть, що сили оборони відновили позиції у Нью-Йорку, також Неліпівці та біля Липців. Натомість ворог просунувся біля Піщаного, Стельмахівки, Гірника, Калинівці, Лісівці та Гальцинівці. Завдяки чому ми, друзі, отримали успіх у Нью-Йорку. Це завдяки Азову. Ви маєте це розуміти. Азови, суміжні підрозділи зробили максимум, аби Нью-Йорк був нашим.
Вчора на мапі з'явилася синя зона, ну а сьогодні бригада опублікувала кадри із деталями цих боїв. Бійці Азову були перекинуті в район Торецька для стабілізації обстановки і покращення тактичного положення в секторі населених пунктів Неліпівка і Нью-Йорк. Росіян вибили із території заводу, який фактично служив непоганим укріпленням в селищі, а також із частини приватного сектору на північних околицях. Найголовніше, були обрані шляхи проходу противника в сторону Неліпівки. Втім, бої продовжуються. Противник зрозумів, що треба ще більше сил, ще більше техніки і війська, тому зараз перенаправив свій ресурс і намагається повністю окупувати Нью-Йорк. Це не єдиний напрямок. Ви маєте розуміти, що на Донбасі нині вкрай гаряче. А російські війська значно активізували свої наступальні дії в районі Вугледара і поки що досягли незначних тактичних успіхів в цьому районі. Про це говорить Інститут вивчення війни. За рахунок чого, запитаєте ви? Ну, за рахунок м'яса. Типова історія. Ось військові, наприклад, показали, в яких масштабах це відбувається. Просто кидають піхоту свою як м'ясо. Ніякої високотехнологічної війни. Суто м'ясо, яке кидається, і жодне людське життя для росіян не цінне.
Хорошая война – это высокотехнологичная война. Вот один вам из примеров. Когда ты видишь картинку и можешь управлять боем. И пацаны не гибнут. Вот сегодня без потерь вообще. Даже раненых не было.
Таким чином, окупанти хочуть посилити тиск на українських військових і створити умови для подальших успіхів на Покровському напрямку. Так вважають військові аналітики. Підсумую, західні українські аналітики вважають, що на даний момент Російська Федерація сконцентрує всі свої сили на Донбасі, намагаючись його окупувати, аби поставити жирну крапку в історії більш ніж десятирічної війни. Ну а українські війська будуть ці атаки відбивати, які Друга армія світу за 10 років так і не змогла ліквідувати. Чому? Висновки, я думаю, ви знаєте, які. Дякую всім вам за довіру. Підпишіться на нас, якщо ще не підписані. Ми тримаємо руку на пульсі подій. Незабаром свіжі випуски. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду. Тому, будь ласка, підпишіться і не забудьте донатити Збройним силам України. Повірте, це зараз дуже і дуже важливо. На телеграм-каналі Соколова ми регулярно розміщуємо перевірені нами потреби. Тому, будь ласка, долучайтеся, підписуйтеся на телеграм-канал Соколова. Обіймаю вас, друзі. Слава Україні, слава силам оборони.
До зустрічі!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.